Вони була дуже, дуже різна реакція. Якщо взяти, умовно кажучи, такий низовий інтернет, десь такий соціальних мереж, то вони одразу висвітлили це як помсту за арешт терориста, який готував теракт на, на летовищі французькому Шарль-де-Голь Руассі. Там взяли громадянина Росії України, військовослужбовця російських збройних сил. Його арештували після, після того, як він невдало, тобто в його руках вибухнув вибуховий пристрій, який він монтував, і знайшли там величезну кількість речовин, які могли бути вжиті для виготовлення вибухових речовин. Тобто вважається, що це була якби акт зеркальний з боку Росії. Коментатори з, з більшим досвідом і з глибшим розумінням ситуації не, не сильно спростовують, але наголошують, що це якби послідовні кроки Росії. Спочатку були арештовані арештовувалися американці, бо вони були оголошені головним ворогом Росії, і це головним таким промоутером підтримки України з Заходу. Тепер Франція посіла це, ну, почесне місце в російських тих топ-новинах, і тому будуть арештовувати французів.
Так.
Просто по роботі французьких спецслужб. Це особливість структури, яка була створена найдавніше. Тобто Франція найдавніше там європейська демократія, ці всі служби були створені. Тобто я в історію там заходити глибоко не буду, але це традиції. Тобто французи діють спецслужби, сім разів відміряють і не завжди відрізають. У Франції є таке поняття, як а, список С, тобто це surveillance, за якими слідкують. Цей список величезний. Члени цього списку працюють в часто чутливих фірмах, структурах, чутливих сферах, навіть інколи які причетні до безпеки, але слідкування за ними є постійне. Тобто кожна їхня дія відслідковується. І я не впевнений, що цей двадцятишестилітній російський терорист, він не був відслідкований від самого початку, тому що разом з ним, тобто через кілька годин, було арештовано шість осіб ще, про що також повідомлялося, до речі. Тобто тут ми не можемо сказати від, ну, стовідсотково, чи пропустили, чи слідкували, чи шукали подальших контактів для того, щоб розширити коло підозрюваних, задіяних і е, заарештувати цілу мережу, чи пропустили. Тобто тут все одно лишається щонайменше п'ятдесят відсотків шансів, що е, все-таки за ним слідкували. Тому що ніхто не розповів, прочитайте, жоден журналіст не розповів, яким чином потрапила людина ця у Францію, саме опинилася там, де опинилася. Якщо це лишається за межами інформації журналістів, то це швидше всього майже завжди свідчить про те, що це журналістам видається тільки частина так званої поліцейської інформації. Але те, що за ними стоїть служба безпеки арештовувала, а дається тільки поліцейська інформація, це свідчить в основному, можливо, в цій справі так не є, але в основному свідчить про те, що робота велась, і поліція, два варіанти, або просто поліція втрутилась, ну, бо вибух відбувся, і тому операція перервана, і поліція завжди швидше діє, ніж служба безпеки, бо вона має інші протоколи, бо для того, щоб службі безпеки, безпеки арештувати на людину, навіть після того, як відбувся вибух, треба пройти одну кількість протоколів, а поліції жодного нічого, треба прийти, арештувати все. Тобто викликали дзвінок, люди поскаржились, арешт, затримання, і далі вже втручається служба безпеки. Тому тут м, тяжко ствердити, але те, що пропускаються теракти, ну факт, ну це незаперечний факт, і Франція мала величезні, колосальні з цим проблеми ще п'ять-шість років тому. Пригадаємо терористичні акти Батаклан, де було сто людей забито шістьма терористами. Але зараз ситуація змінюється, бо е, тут же ж має завжди спрацьовувати та історія, яка до цього часу ще доспрацьовує в Україні, щоб не просто суспільство усвідомило, що йде війна, але головна частина цього суспільства відповідального, тобто чиновники, люди, які звикли діяти схемами, які мають схематичне уявлення практично про все, то от вони мають усвідомити, пройнятися тим, що ситуація змінилася. Mm-hmm. Війна точиться тисячі, як казав Макрон, тисячу двісті кілометрів від Франції, тому війна поруч. І це от усвідомлення, воно, я думаю, мобілізовує і е, безпекові служби, і військові служби, і шістдесят три відсотки французів загального віку вважають, що як тільки, як тільки вони одразу йдуть на перший поклик в армію захищати, де б це не сталося, куди не треба було б там їхати. А в показниках, а в показниках вісімнадцять-двадцять один рік шістдесят вісім відсотків.
Готова.
Ну, це те, що найбільше непокоїть французів. Це непокоїть усіх, і учасників процесу забезпечення безпеки, і ті, хто планують, і очільники держави. Це, це про це постійно голосно. І, до речі, це був, поцупили документи не у працівника поліції, а працівника Служби безпеки. Що, ну, чи він загубив, тобто це, ну, це був трошки вищий, мається на увазі, рівень мав бути і таємності, і все решта. Буває, це, це, це трапляється. Це завжди це, це є вади е, таких структур, які є, мають дуже такі м'які форми відповідальності. Але, ну, і широке коло... Е, коло, за що вони відповідають. Зараз е, арештувалось недавно росіянина, тобто родженого в Росії е, в чеченського походження людини, яка готувала терористичні акти. Це упередили. Чому це відбулося? Знов-таки, чому відбувається? Чому арештували? Бо на нього поскаржилися люди. Все, що відбувається зараз, це відбувається в межах поліцейних, поліцейських операцій. В Франції діє така система. Щось підозріле, всіх це викликає підозру, але ніхто не телефонує в поліцію, і все, людина може це підозріло робити. Але якщо навіть те, що вона робить, видається підозрілим тільки одній людині, вона зателефонувала, все, до цієї людини під'їжджають поліцейські, з'ясовують, що вона робить, для чого, чому, хто вона є, будь ласка, покажіть свої документи, ми їх перевіримо і таке інше. Тобто так працює система безпеки. Тому зараз е, іде насичення суспільства тим, що під час Олімпіади може бути різне. І щоб люди були, ну, скажімо так, готові, щоб вони нашоршили вуха і були здатні зразу те, що викликає у них підозру, повідомляти відповідні служби і таким чином е, отримувати зовнішню реакцію. Е, хоча справді Олімпіада буде просто неймовірна буде дійство, і величезна кількість людей буде задіяна у відкритті Олімпіади. Мені тяжко, я кажу, я не заздрю тим людям, які займаються генеральною безпекою е, Олімпійських ігор, відкриття в першу чергу. Я наголошу в першу чергу відкриття Олімпійських ігор, тому що на них найбільше і наголос роблять усі, хто там намагається загрозити е, якимись там актами е, в, в Парижі. Але тут, ну, має, це має статися. Має статися, і то це буде найскладнішим іспитом вже для достатньо підготовленої служби безпеки внутрішньої Франції, для достатньо підготовленої, властиво, агентур, агентурної служби, яка буде вже, як кажуть, на полі, в полі, в театрі, скажімо так, антитерористичних дій вже відпрацьовувати свої методики і технології. І подивимося. Я думаю, чим більше буде страху того, що щось станеться, тим менше шансів на те, що це станеться. Тут найважливішим союзником терористів є розслабленість сил, які забезпечують безпеку. І, властиво, цим користалися усі терористи, як кажуть, і починаючи від самих початків, і я думаю, зараз це мало що зміниться. Тому дивимося, бачимо, головне тут, найголовніше, що постійно зі словом небезпека або ймовірність загрози терористичного акту, другим словом завжди стоїть Росія. Тобто тільки з Росії чекають загроз. Ніхто навіть вже не вживає там ефемерних понять, там ісламська держава, якісь там іслам. Ні, це майже не фігурує. Можуть бути вони використані, але диригентами вже зараз вважають е, на відсотків дев'яносто дев'ять властиво Кремль, що він буде стояти за лаштунками будь-якого проведеного у під час Олімпіади теракту. І тут це питання практично вирішено заздалегідь. Я не думаю, що так вирішено в самій службі безпеці, безпеки, але в суспільній свідомості це вже стало абсолютним стандартом. Ну, дивіться, про е, національне об'єднання Марін Ле Пен одразу тільки після двадцять другого лютого, п'ять днів минуло, перше, мені здається, було перше березня, тому що якраз це була, готувалися президентські ж вибори Франції, і першого, першого, другого березня був такий спеціальний прямий етер, де були багато представників різних політичних сил, в тому числі була Ле Пен. І головна ж увага була, звичайно, на неї. Як вона тепер прокоментує свої фотографії з Путіним, поїздки, позичання дев'яти мільйонів євро від російського банку на президентську кампанію попередню і так далі. Це було, ну, таке, з одного приємне видовище, як людина мучається, страждає від того, що е, скільки помилок було допущено в минулому. Але, з іншого боку, до кінця я особисто не був переконаний, що це помилки, а не стратегічний план, а просто зараз він розкрився і е, Ле Пен почувала себе некомфортно і незручно. То за, на день сьогоднішній вже всі ці фльори дискомфорту е, злетіли, чітка позиція. Росія агресор. Є питання по Криму, у них надалі питання по Криму є, але ці питання вирішуються тільки після е, того, коли агресор буде покараний. Яким чином покараний, не, не наголошується, але риторика змінена практично на е, дев'яносто відсотків. Але тут є ще один нюанс, який е, серйозно впливає, окрім загального суспільного настрою. Є ще маленький деталь. Є її родичка така Маришаль Ле Пен, яка представляє собою е, політичну силу Реконкіста, яка є ще радикальніша і займає ще радикальнішу і абсолютно безкомпромісну антиіммігрантську нішу, з якої поступово вийшла Ле Пен для того, щоб набирати більшу кількість голосів і претендувати на владу. І от ця Маришаль Ле Пен, вона зразу заявила, сказала, що український народ народ герой. Кожен, хто не підтримує у Франції його, це є зрадники, просто вони не розуміють, що точиться війна, ця війна загрожує чергові хвилі е, біженців, і ці біженці будуть не тільки з України, тому що якщо буде загальна велика війна, то Франція може просто потонути в біженцях і так далі. От вона з цієї платформи, вона якби закликає свій електорат підтримати Україну і обіцяє в подальшому, коли її оберуть до Європейського парламенту, не робити так, як це робить Ле Пен, яка підтримує Україну на словах, а її політична сила своїми голосами, усі закони, які голосуються, або проекти, або заяви, які голосуються Європейському парламенту, не голосує або участі не приймає. І тут от внутрішня вже є просто конфронтація, внутрішня конкуренція. Я вже не кажу, ну, в колі правих, я вже не кажу про соціалістів і поміркованих правих, і правлячу партію, е, яка підтримує президента Макрона, е, відродження. А єдиною проблемою такою більш-менш стабільною, не Укра... ну, яка не підтримує Україну, це крайні ліві, такий Жан-Лук Меланшон. І, до речі, така сама е, абсолютно дзеркальна ситуація в Німеччині. Там в Німеччині альтернатива For Deutschland вже на межі розколу. Я думаю, що цей розкол буде, ну, скажімо, вже запротокольований пізніше, або виключить значну частину, значну частину людей з політичної сили, які тільки там за Путіна підтримують, ну, тобто хочуть позбутися баласту. Бо, але крайні ліві в Німеччині є абсолютно послідовними підтримниками, прихильниками ідеї зупинити війну там, де вона є, все, все поділити, всю Україну перестати підтримувати. Mm-hmm. Крайні ліві Франції, вони менш радикальні в цьому плані, і представники крайніх лівих чи партії Меланшона, вони, скажімо так, ні, ну, ну, звісно, що Росія агресор, але от і Ізраїль агресор в Палестині. Ну, звичайно, треба підтримати український народ, але і палестинський треба підтримати. От вони працюють в цій ніші.